Без газу, світла та нічийні у Кіровограді мешканці двоповерхівки по вулиці Вантажний двір, двадцять вісім близько сорока років живуть без газу, ремонту та права на житло. А нещодавно люди дізналися, їхній будинок більше двох років як знятий з балансу утримувача. Колишній власник Знам'янське будівельно-монтажне управління номер три Одеської залізниці пояснити, чому будівлю з людьми просто списали в управлінні, не можуть.
Цьому будинку більше ста років. До недавнього часу він перебував на балансі Знам'янського будівельно-монтажного експлуатаційного управління номер три Одеської залізниці. Те, що будинок з людьми списали, мешканці дізнались випадково.
Ми всі були в шоці. Ми бра- хотіли взяти справку, а так вийшло, що сказали, що дом, м, справка не дається, дом знятий з балансу. Все.
За роз'ясненнями пішли до начальника управління Ігоря Лелеки. Там повідомили, будинок знятий з балансу ще у квітні дві тисячі тринадцятого.
Вони нам відповідають. Дом з балансу знятий, ви вже не чиї. У мене челюсть одвисла, я не, я не могла їй нічого відповісти. Кажу, я, дайте нам бумажку на руки. Один на одного, це ж юрист, начальник, замначальника. Один на одного вони не знають, що нам відповісти, яку бумажку дати. Їдьте додому, ми вам пришлемо.
Відповідь люди отримали через декілька днів. У листі повідомили про реорганізацію Одеської залізниці та про нові банківські рахунки, куди люди зможуть платити за проживання та електроенергію. Кошти за квартплату, які протягом останніх двох років з людей брали, в управлінні запропонували перераховувати як плату за електроенергію. Щоправда, суму не називають.
Бачили Лелека це, що він опять від нас не оділиться, він визиває бухгалтершу. Вона каже, тепер пишіть заяви. Ви платили за квартири, ну це верховики за квартири, е, розчетний счет, перечислить, що я така-то, е, перечисляю е, цю, цей рахунок на електроенергію. А я кажу, та ні. Яка сума? Людина повинна знати, ну, приміром кажу, я, Іванова, Сидорова, Петрова, яку суму я перечисляю на електроенергію. У мене все є, у вас, кажу, багато дещо є, а в нас на руках немає нічого.
Люди нарікають, будинок розвалюється. Під час дощів у під'їзди тече вода, дах прогнив. Кажуть, будівлю не лагодили майже сорок років. Пригадують єдиний випадок, коли власник розпочав ремонт. Завіз матеріали, а через декілька днів забрав.
двісті лист, листів завезли. І дві тони цементу, там тротуарну плитку, е, щеб- щебінь завезли. Ну, е, це завезли СМЕУ, СМЕУ три, щоб обновити будинок. Коротше, поміняли двадцять п'ять шиферин, остальне по розпорядженню е, замісника начальника СМЕУ три забрали і вивезли.
Все, ми осталися з обідраним домом.
За поясненнями звертаємось до начальника Знам'янського будівельно-монтажного управління номер три Ігоря Лелеки. У нього на всі питання одна відповідь.
Ну, я зараз не володію ситуацією, що вам відповісти. Це історія трьохлітньої давності. Зараз я вам не готовий відповісти на ваші питання.
Наразі в будинку проживає двадцять шість сімей. Мешканці напівпідвальних квартир за десятки років і досі не можуть їх приватизувати. Крім того, за електроенергію платять більше, ніж сусіди з верхніх поверхів.
До ста кіловат ми платимо сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Верховики платять тридцять шість і шість, свише, ну там у їх зовсім інакший тариф. Обленерго дало тариф на весь дом. А що нас розділили, як розділили? Ну, вони мотивують тим, що подвальщики не приписані.
Люди кажуть, самотужки проблеми не вирішать. Допомоги просять місцеву владу. Поки ж запасають на зиму дрова, бо за десятки років газу у будинку не провели. Інна Примак, Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.